І так, всім привіт! Це моє перше відео. Я взагалі захоплююсь Євробаченням ще з дві тисячі шістнадцятого року, коли перемогла наша Джамала. І ось саме сьогодні в мене виникло бажання записати реакції на три пісні з топу букмекерського, які, на мою думку, можуть якось виділитись, типу, можуть бути цікавими. Ну, на що ми зараз і подивимось. Так, перша пісня Фінляндія, Еріка Вікман, «Ich komme». Ммм, який наряд! Хочеться одразу сказати, що музика дуже цікавий такий такт, ну, одразу хочеться, типу, рухатись, щось танцювати, а голос <laughs> одразу мені не подобається. Трошки петушків дає. І тут хорошо. <laughs> Біля цієї палки, як наче біля шесту стоїть така <laughs> тигриця. Чому вона так дивиться на нього? Ножку, я ж кажу, шест. Та що за стриптиз? Ой, ще й дубцю видно. Боже, вона наче хоче його... Не буду казати. <laughs> Як баба Яга сіла на нього зверху. Ну, знову ж хочеться порухатись. Ну, вже пройшло половина пісні, і в мене ніяких таких хуків чи запам'ятованих якихось моментів, нічого з цього немає. Ну, пісня така весела, потанцювати, порухатись хочеться, але не запам'ятовується. Можливо, з першого разу, доки я слухаю. Але поки вона мені... <laughs> Не знаю, мені не здається, що вона повинна бути в топі. Ну, можливо, в фіналі так, але не в топі.
Ай, як дубці, оп. Ой, оце красиво лягла. Оце красиво. Ой, як незграбно вона встала. Тут вона так йде, наче вона якась е, просто планетна зірка, яка врятувала нашу планету. Отак вона мені виглядає. <laughs> Що таке? Це було дуже неочікувано. Хто до цього додумався? Але окей, це цікаво. Це дуже цікаво. От, до речі, саме цей момент може дуже і захопити людей <laughs> за нею голосувати. Бо це, оцей момент дійсно запам'ятовується. А, ще й типу ракета. Окей. Ну, що я можу сказати, Фінляндія вміє здивувати. У них завжди щось таке є з перчинкою, з цікавинкою. Але, ну, ну, як на мене, це непереможна пісня. Можливо, в топ десять так, але не переможна. Друга пісня Бельгія. Red Sebastian Strobe Lights. My English is very bad.
Strobe lights, getting lost in your
Це ж хлопець? Себастьян. Так?
eyes, cotton candy haze, floating on this place.
Але сережки, але чому б ні? Окей.
Falling where is down.
А, я вже бачу вусики. Да, хлопець.
Alice, show me your hand. Take it to
Так, наростає, наростає потрішки темп.
Wonderland.
Заворожує.
To the mirror, it's a bright new dimensions where no words are needed.
Знову хочеться рухатись.
Connection where clocks never tick. Love is the end and come down through the looking glass. Strobe lights,
Ой, а що це він так високо? Жах.
cotton candy haze. We're floating around this place.
Зараз буде вибухове щось, да? Ну, це як в жінки отак щось наростає, наростає, наростає і ніяк. Угу.
Ой, який голос. М-м. Вау! Мені подобається. Я б таке навіть собі додала в плейлист і слухала б. Ну, топ п'ять сто відсотків.
Deep underground, silence never felt so loud.
Але
Stepped into
чому він мені на жінку схожий?
balance and bright new dimensions where no words are needed. Feel the connection that's
До речі, цікаво, чи йому не жарко в такому костюмі.
never taken. Love is the ending down through
А то реально ніби ну, в Карпати зібрався.
looking glass. Strobe lights, get lost in your eyes. Coming hand in hand.
Блін, мені цікаво, а люди, в яких хвороба, ну ви розумієте, яка, при якій не можна ось такі блимання, а як з ними, якщо вони будуть в залі на Євробаченні? Ну таке.
We're floating on this
Ні, ну, голос просто шикарний, реально. Угу. Сильний, сильний голос. Ой, ой, ну цей програш. Аж хочеться десь на дискотеку вирватись, бухнуть і заденсіть. Боже, в мене аж очі вже болять дивитися на ці блимання. Жах. Блін, ну пісня класна. Мені подобається. І у неї такий вайб, типу, десь тако в чотири-п'ять ранку на дискачі, коли вже там залишились такі одні якісь притрушені і під рейви оці такі. <laughs> Ну, от щось таке, типу. Але прикольно. Весело. Чому би і ні? <laughs> Має місце бути. Я думаю, що топ п'ять. І останнє. Це у нас Мальта. Міріанна Конте. Кант. Ммм, яка жіночка.
Secret you should know. Put a close I whisper slow. Got a secret you should know.
А як вона заграє з самого початку вся така. <laughs>
People say gon' be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't
Чому мені з самого початку якийсь вайб Нікі Мінаж? Не знаю, щось таке.
Get up, get up, I
<laughs> Get up, get up.
Only lovers,
О, які
feel around energy in my power.
дівчатка і хлопчик. Я щось, чесно кажучи, не розумію, е, що тут за тема е, піднята, можливо, з цими костюмами пов'язана. Чому саме так вони одягнені? Цікаво.
Is the secret.
Ой, а що це в неї на ногах за панчохи?
People decide we could be having the time of our lives.
Угу.
Come and dance to my mind. I do it all the time. I do it all
Ой, розділась. О! Я не очікувала такого, що вона роздягнеться. Та вже і так, а я ж думаю, що це за тигриця там знизу виглядує. А воно на що, воно сиділо в неї всередині і воно вирвалось.
Do re mi fa so so serving.
Така пампушечка соковита. Ай-яй-яй.
Do re mi fa so so serving. Yes and no to the opposite. That's it. Give up, give up. This girl don't quit. Tell me now. Only lovers, no enemies. Feel around me.
Блін, ну не знаю, ну типу, це гарно, прикольно, але для мене як трішки запошло. Ну, ну too much, не знаю. Це моя особиста думка.
Why should we let other people decide? We could be having the time of our lives. Anytime your words come and dance to my mind. I do it all the time.
Блін, ну чому, чому мені хочеться її вдягнути? Я не розумію.
All the time. I do it all the time. Serving cunt. Do re mi fa so so serving cunt.
От впевнено можу сказати, що з цих трьох пісень запам'ятовується дуже мелодія саме цієї пісні. Цей програш дуже хуковий, як на мене. Ну, з цих трьох пісень саме.
Do re mi fa so so serving. I've got a secret you should know. Do re mi fa so.
Ой, чому вони на колінах? Якось не дуже.
You should know. Do re mi fa so.
Ой, оце красиво так зробили. Сцена так підсвічується так здалека.
I do it all the time. I do it all the time.
Ого! Та я не розумію, ну що тут взагалі відбувається? Чому тут м'ячики? Чому вони пригають? Ну що це таке? Може, там в тексті про це йдеться? Я просто англійську. М-м. Ай-яй-яй. Ну. Мені, <laughs> мені сподобалось. <laughs> Ну, прикольна дійсно пісня. Запам'ятовується, що саме головне. От з цих трьох вона мені найбільше запам'яталася і найбільше, напевно, виділилась, бо тут дуже <laughs> було неочікувано побачити, як вона роздягнеться. <laughs> Це шок взагалі. Та й, в принципі, перформанс такий нічого. Її е, таким виглядом цікавим. Але побачимо, коли всі вийдуть пісні. А так як ще кілька немає пісень, не всі провели нацвідбори. І коли вже будуть всі інші, тоді буде вже видно загальна картинка по топу. Дякую тим, хто переглянув це відео. Якщо не важко, то залиште коментар якийсь. Па-па!